В асортименті мережі були представлені вироби ФОП Макаренко, власне, це виробник кукурудзяних паличок. Його продукція складала дванадцять відсотків від асортименту в групі кукурудзяні вироби. На, наразі в нас ніяких ділових стосунків з цим постачальником немає, оскільки він не має можливості забезпечити нам безперебійне постачання своєї продукції у зв'язку з тим, що потужності знаходяться на окупованій території. Чи, ну, можливо, якщо він перенесе свої потужності і зможе знову відновити безперебійну роботу, то будуть продовжені і далі.
А якими ще продуктами, товарами, виробленими в Луганській області, шкодує Рукавичка чи то Львівхолод?
У нас більшість товарів – це центральна Україна і західна, тобто в нас не було такого великого асортименту взагалі зі Сходу представлено. Тобто з тими кондитерськими, з фірмами, які виготовляють кондитерські вироби, це А В К і Конті, у нас співпраця далі продовжується. Єдине, що один з виробників скоротив свій асортимент на сорок відсотків. Тобто зменшився асортимент відповідно в мережі. Після анексії Криму Росією ми здійснили в мережі власне маркування. Тобто ми не робили оці прапорці триколори, але на ціннику написали «Росія», і щоб люди орієнтувалися, ну, звідки цей продукт. Коли була постанова вже міської ради, то ми здійснили, власне, по вимогах міської ради маркування триколорами. І я вам хочу сказати, що після тих подій, які відбулися, наші люди зреагували на, на цей попит на російські товари. Ну, спочатку впав на сорок відсотків, потім на шістдесят відсотків, тобто була тенденція. І керівництво мережі прийняло рішення, власне, відмовитися повністю від російського товару і, ну, не працювати з постачальниками.
І чим його замінюєте?
Ну, в нас є багато українського виробника, тобто є можливість привозити товари з-за кордону, тобто ми працюємо над власним імпортом і намагаємося якось розширювати асортимент. Але той асортимент навіть який є, тобто в групі там молочні товари, кондитерські вироби, до речі, дуже багато товарів в групі кондитерські вироби колись були, власне, російськими. Тобто він дозволяє споживачеві вибирати, мати гарний вибір і, ну, купувати все-таки український товар, а не товари окупанта.